Вітаю! Я Ольга. Знаєте, коли мене питають, що таке вишиванка, я кажу, що це моя сила, моя впевненість, мій оберіг, оберіг моєї країни, моєї сім'ї. Тож і ти не сиди вдома, вдягни свій оберіг, свою вишиванку і приходь 24 травня на першу годину дня до Хреста на Садовій.
Привіт, мене звати Оля. В моїй сім'ї вишиванка завжди мала неабияке значення. Вишивала моя прабабуся, моя бабуся, вишиває моя мама і вишиваю я. Це моє хобі, це моє найулюбленіше заняття. Тож я вас запрошую прийти на мегамарш у вишиванках і показати, яке значення має для вас ця вишиванка. Тож чекаю вас 24 травня на Садовій біля Хреста о першій годині дня.
Привіт! Мене звати Лєра. Я вже друге організовую, а тим паче приймаю участь у мегамарші вишиванок в Миколаєві. Мегамарш – це багато позитивних емоцій, купа сміху, радощів до українських пісень. Тож і ти приєднуйся до нас, приходь. Якщо не маєш вишиванки, приходь з державною символікою. 24 травня о 13:00 біля Хреста на Садовій. Ми чекаємо на тебе.
Привіт, мене звати Олексій. Українська вишиванка – це є генетичний код нації. Це наша культура, наша історія, наша спадщина. Прийди на мегамарш вишиванок, підтримай свою культуру і розгорни разом з нами найбільший в світі український прапор. 24 травня на першу годину дня біля Хреста на Садовій. Приходь, ми чекаємо на тебе. Мегамарш вишиванок.
24 травня
о першій годині дня.
Біля Хреста на Садовій.
Чекаємо на вас!